Ой, чи є, чи нема пан господар вдома?
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать, завітали щедрувать, миру щастя побажать. Щедрий вечір, добрий вечір, миру щастя побажать, хай колосяться жита, Україна процвіта. Щедрий вечір, добрий вечір, Україна процвіта. Щедрий вечір, добрий вечір, Україна процвіта.
Христос народився, славімо Його! Нехай Різдво своїм благословенним світлом осяює наші душі, дарує любов та надію, зміцнює віру, оберігає на всіх життєвих шляхах.